Так, ну що ж, ми переходимо до наступної секції ГІС-технології у землеустрої та просторовому плануванні. І я запрошую першого доповідача Путренко Віктор Валентинович, професор Амерікан Юніверсіті Київ, геопросторовий аналіз кліматичних змін для цілей містобудівного кадастру.
Добрий день, вітаю всіх. Мій доклад сьогодні присвячений виконанню проєкту, в якому брала участь Агенція геопросторових рішень Геора, Український гідрометеорологічний інститут і Закарпатський обласний центр з гідрометеорології. Замовником робіт це був проєкт «Клімадам», який фінансувався, розроблявся разом зі Словакією для території Закарпатської області. Основними задачами проєкту було виявлення, власне кажучи, і розробка стратегії кліматичних змін для території Закарпатської області. Зокрема, наша команда працювала над тим, що ми здійснювали роботу з геопросторовими даними в цьому проєкті. І замовником виступала, відповідно, архітек... обласна архітектура Закарпатської області. І, можна сказати, ми вперше, власне кажучи, в Україні саме зробили, я вважаю, кілька речей. Да? Це ми зробили деталізовану модель аналізу змін клімату для території Закарпатської області, де у нас для кожної громади було розроблено відповідні рекомендації і відповідні відповідно зони потенційних ризиків, які з цим пов'язані. По-друге, був зібраний не просто база геопросторових даних, а було розроблено, в принципі, інтегрований системний підхід для того, щоб оцінити, як різні фактори, які пов'язані з кліматичними умовами і їх змінами, будуть найближчим часом впливати на, на зміну містобудівних умов і обмежень для території Закарпатської області і, знову ж таки, тих громад, які знаходяться в ній. Це все дало, в свою чергу, можливість для створення автоматизованих розділів для відповідного видачі містобудівних умов і обмежень саме з урахуванням кліматичних перспективи, точніше поточного стану клімату і перспективних кліматичних змін і наслідків, які можуть бути з цим пов'язані.
Е, Відповідно, для виконання цих е, робіт було використано міжнародні е, документи і бази даних, які е, розроблені, е, зокрема, стратегія Є С щодо адаптації до змін клімату, е, Паризька угода, е, і е, був також досвід словацької сторони, де було розроблено відповідну адаптаційну стратегію для наслідків змін клімату в Кошицькому краї. Таким чином, цей проєкт ще є транскордонним і має е, сумісний вплив як для закарпатської, так і словацької сторони. Е, Відповідно, е, е, було е, здійснено загальне прогнозування кліматичних змін. Тут якраз е, інститу- фахівці відповідних профільних інститутів, які працювали з нами в команді, е, м, взяли на себе цю частину роботи е, з е, прогнозування кліматичних змін. Е, Далі ми е, цю інформацію вже трансформували в е, єдине, скажімо так, геоінформаційне поле, єдину базу геопросторових даних. Відповідно, е, ми е, врахували відповідну роздільну здатність отриманих даних, е, статистичні індикатори, які були отримані на основі цих даних. І е, основне – це аналіз, власне кажучи, тих факторів, які пов'язані зі зміною клімату. Відповідно до таких факторів, е, це і е, активація, активізація е, потенційних е, паводкових і повеневих е, процесів в Закарпатській області, це зсувні процеси, це процеси, пов'язані з впливом е, безпосередньо на інфраструктуру області і е, населення області. В якості ретроспективних даних використовувалися дані за період з шістдесят першого по двадцять другий роки на території Закарпатської області, які були отримані з дев'яти базових метеорологічних станцій і близько п'ятдесяти метеорологічних постів. Ця інформація надавалася відповідно Закарпатським гідрометеорологічним центром. Далі ці дані були в часових рядах проінтерпольовані з урахуванням е, часових трендів і е, використані е, е, ряд моделей, які дозволяють е, прогнозувати, власне кажучи, е, перспективи зміни клімату для Закарпатської області. Усереднення цих моделей дало можливість, власне кажучи, говорити про те, що, м, е, звичайно, е, є тренди до підвищення температур, зміни кількості опадів, е, з- зміни, е, власне кажучи, е, рангів, в яких будуть змінюватися ці температури, опади, вологість і інші кліматичні базові показники для території Закарпатської області. Всього було проаналізовано дванадцять основних базових кліматичних змінних для області. І, відповідно, можна от побачити, що до п'ятдесятого року прогнозується тренд на зростання до півтора градуса для рівнинної частини Закарпатської області. Звичайно, що територія Закарпатської області дуже різноманітна за своїми саме кліматичними і мікрокліматичними умовами. Є гірська і рівнинна частина, є передгірська частина, є гірські, міжгірські долини, є особливості орографічні рельєфу, які визначають затишні або навпаки більш прохолодні зони для території Закарпатської області. Ці речі були відповідно враховані при побудові серії таких карт. Далі <clears throat> ці кліматичні впливи були вже проаналізовані з точки зору взаємодії з факторами, які випливають з зміни кліматичних змін. Це чутливість лісових насаджень до пожеж в природних системах, це чутливість ґрунтів до ерозії, це чутливість до посушливих елементів клімату, це відповідно повені, паводки, зсувні процеси і чутливість відповідно населення до потенційних високих значних амплітуд перепади температур і відповідних кліматичних умов. Складності, звичайно, ця робота виконувалась протягом двох років, була в минулому році завершена. Відповідно, основні складності були пов'язані зі збором наявних даних, вибором оптимальних масштабів між визначенням місцевих регіональних моделей і порівняння цих даних відповідно з глобальними моделями, які були використані в якості базових для подальших трендів прогнозування, оскільки глобальні і регіональні моделі, вони, які використовуються міжнародними організаціями в сфері прогнозування змін клімату, ці моделі, вони є достатньо невисокої роздільної здатності, тому для переходу на те, щоб ми могли створювати певні прогнозні моделі саме для території окремих громад в Закарпатській області, ми були Ми застосовували процедури даунскейлінгу, які дозволили, відповідно, з урахуванням орографії території і кліматичних, амплітуд кліматичних змін, вже прийти до більш високої роздільної здатності растрового покриття на територію, на територію області. Друга проблема – це, звичайно, проблема, пов'язана з тим, що доступи до інформації значною мірою обмежені під час воєнного стану. Тому багато ресурсів, які ми використовували, це ж були, знову ж таки, міжнародні ресурси або ресурси, отримані і підтримувані на основі космічного моніторингу території Закарпатської області. Зокрема, це були ресурси НАСА, Європейського космічного агентства, це були інститути, ресурси Європейського дослідницького центру і так далі. Тобто, насправді, на сьогоднішній день багато ресурсів, які можна використати, ми можемо для таких моделей ми можемо знайти саме у міжнародних організаціях, міжнародних базах даних, а не тільки в Україні. Відповідно, сама структура побудови інтегральних моделей, вона включає в себе близько ста різних параметрів, які були обраховані, нормалізовані і сумісно враховані при побудові інтегральних оцінок в розрізі адміністративно-територіального устрою Закарпатської області. В результаті було виявлено, що саме східна частина Закарпатської області за рахунок саме збільшення амплітуд температур і опадів для цієї території, і в той же час за рахунок високого, невисокого господарського розвитку, але високого туристичного навантаження, знаходиться в найбільшій зоні вразливості на найближчі роки саме від кліматичних змін в області. Тому, наприклад, найбільш такі нашумівші проекти, як будівництво курорту нового в районі Ясені, як би ці речі, вони знаходяться з точки зору такого прогнозування і моделювання під великим ризиком впровадження реалізації без значних екологічних порушень цієї території. Тому всі громади Закарпатської області були розподілені на групи з найвищим, середнім і низьким рівнем вразливості. І, відповідно до цього, були розроблені певні стратегічні цілі, які, е, всього таких цілей було шість груп. Кожна з цих груп, вона включає в себе певні заходи, які рекомендовані для кожної з громад. І от можна бачити, в принципі, матрицю впровадження різних заходів в різночасовому періоді для кожної з громад, згідно з якими можуть бути вже запропоновані певні рекомендації для місцевих органів влади і, відповідно, розроблені і впроваджені певні містобудівні обмеження або для певних видів господарської діяльності і будівництва на території Закарпатської області. А на цьому дякую за увагу.
Дякую. Будь ласка, питання. У мене є таке питання. От ви сказали, що ви брали глобальні і регіональні кліматичні моделі, але вони мають невисоку роздільну здатність, і ви підвищували цю роздільну здатність. От можете сказати, за рахунок чого можна отримати якби оцю додаткову інформацію, щоб підвищити роздільну здатність?
Так, ну ми в якості, ну, по-перше, основна база, базовий метод, на якому це ґрунтується, це метод використання саме деталізованих моделей рельєфу, які дають можливість, в принципі, саме врахувати фактори висотності і експозиції схилів на місцевому рівні. І, відповідно, вже не просто, скажімо, там, збільшувати роздільну здатність моделі механічними методами, типу найближчого сусідства, а за рахунок саме врахування оцих особливостей мезорельєфних форм. Це перший момент. Другий момент – це використання саме ретроспективних даних на цю територію, що дало можливість, в принципі, їх за рахунок їх подальшого тренду, прогностичних трендів, врахувати ці дані також в тих глобальних моделях, які і регіональних, які доступні на цю територію.
Дякую. І ще є питання в чаті, от на базі якого програмного забезпечення проводилось моделювання і яка точність?
А, так, угу, я бачу, дякую.
Да-да.
А, значить, ну, повністю використовувалося програмне забезпечення ArcGIS в роботі. Е, точність рельєфу була на рівні п'ятнадцяти метрів використана для побудови моделей. Посилання, відповідно, всі дані, вони опубліковані на геопорталі Закарпатської області. Вона є основним розпорядником отриманих результатів, тому за цими даними можна звертатися безпосередньо до них і також за доступами, відповідно, до геопорталу, оскільки зараз я знаю, що він теж працює в режимі для службового користування.
Дякую. Чи є ще питання?
Чи проводилось детальне моделювання впливів у розрізі населених пунктів?
Це насправді дуже таке складне і важливе питання. Ми не проводили такого моделювання у розрізі конкретних населених пунктів по одній простій причині. Ну, у нас не було на це часових і бюджетних рамок. Коли я вперше звернувся до наших наукових інституцій з питаннями стосовно зсувних процесів, стосовно паводкових процесів і так далі, то как би, фахівці, мені всі один за одним казали, що на це потрібно витрачати кілька років для підготовки збору таких даних, і відповідно на це потрібні мільйони-мільйони коштів витрат на фактичний фактаж даних. Справа в тому, що у нас как би, є до сих пір, ну, точніше, це не, не те, що нерозуміння, да? А це певна методологія, яка не дає нам можливості достатньо швидко обробити ці дані. Тобто ми, в принципі, за півроку всі дані, які ми зібрали, ми їх обробили приблизно. Але, звичайно, у кожної моделі є своя, свої рамки, масштаби, в яких ми можемо їх використовувати. І це ті масштаби, які, власне кажучи, надають нам саме рекомендаційні функції, тобто, оскільки мова йшла саме про підґрунтя для розробки стратегії до адаптації до змін клімату, то це саме такі рекомендаційні речі, які за собою вже тягнуть безпосереднє проєктування на місцевості, залучення інвесторів до конкретних проєктів, які вже потребують, в свою чергу, розробки деталізованої технічної документації.
І ще питання, ваша думка відносно можливості будівництва гірськолижних курортів в Закарпатті.
Ну, я вже висловив, значить, певно, застороги, які пов'язані з будівництвом в районі Ясені. Ви, мабуть, чули всі про цей, ну, дуже нашумівший проєкт. І зараз в судовому порядку цей проєкт зупинений, хоча там було достатньо багато зусиль вкладено в це. Проєкт лобіюється самою громадою Ясені, і е, яка розуміє, що це е, мільярдні інвестиції в разі успіху. Але з точки зору екології, е, скажімо, повністю екологічні спільноти Закарпаття проти цього проєкту виступають. І е, ну, наші результати, які ми отримали в ході такого комплексного обстеження, вони це підтверджують, власне кажучи. Але, звичайно, що розвиток туризму, він ніяк не повинен зупинятися, і навпаки, існує багато питань, наприклад, з розвитку вже тої інфраструктури, яка є, і в районі тої ж самої Ясені, де є такі напівдикі курорти, скажімо так, які потребують покращення на сьогоднішній день інфраструктури, но не за рахунок повного, повної зміни існуючих ландшафтів.